Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, з побратимами проїжджаємо Слов'янськ. Так, у робочих питаннях он міст, звідки там перехрестя з регулювальником. Церква поки що ще окупована московитами. Оце місток. Заїжджаємо в місто. В місто. Перша СТОшка, яка нас зустрічає, можна бачити свіженьке, гарненьке, вся українськомовна реклама згідно чинного законодавства. Завдяки роботі нашій команд, однієї з наших команд у Слов'янську. Обличчя міста. Люди заїжджають у Слов'янськ і бачать, що це не Ростов, не якийсь там сраний Усть-Кузьмінськ, що це не Московія, що це українське місто переможної, багатої, заможної України. Ось трішечки далі ще бачимо москвороті явища. Проте з урахуванням того, що наші команди у Слов'янську працюють повулично і повеликооб'єктно, то ми твердо віримо, що вже до... М, отам аншлаг Москвороти, он синенький, вулиця Свободи. То ми твердо віримо, що вже до вересня головної зброї окупанта московицького, московицької мови буде в місті незрівнянно менше, вже майже не буде, тому що роботи ведуться інтенсивно в промислових масштабах. Ми спонукаємо владу це робити. Разом з тим, це важливо робити інституційно, централізовано і задля того, щоб ця робота була ефективною на всеукраїнському рівні, будь ласка, максимально підтримуйте власною підпискою, поширенням і залученням всіх, кого можете, до підписання петиції номер вісімдесят шість нуль три, коли я добре пам'ятаю, так, вісімдесят шість нуль три. Є на неї поклик в коментарях, є на неї поклик в описі під відео, або просто гуглите в Гуглі, ну, відповідно, так, в браузері петиція вісімдесят шість нуль три і підтримуєте підпискою. Це петиція, щоб на посаду захисника української мови, мовного омбудсмена, а в цьому, в такому випадку омбудсвумена, наскільки я розумію <clears throat> побудову цього слова, то прийшла пані Ніцой, принаймні мала максимальні шанси для того, щоб так підвищити інституційну ефективність пана уповноваженого захисту мови або пані, і щоб ці роботи, такі роботи проводилися не нашим коштом, не нашими з вами ресурсами, а державним коштом, розвивалася і відновлювалася в приматі українська мова в Україні. Обов'язково це зробіть. Дякую за підтримку. Разом боремо й поборемо.